Ну і перейдемо до оперативної інформації. У ЗМІ активно почали повідомляти, що померла начебто Єлизавета Друга, королева Великої Британії, але потім одразу цю інформацію почали спростовувати, начебто всі ЗМІ посилалися на фейковий скрін The Guardian. Що відомо на цю хвилину про стан королеви Єлизавети? Відомо, що до Букінгемського палацу почали сходитися люди. Ліз Трасс у своєму твіттері написала, що вся країна буде глибоко стурбована новинами з Букінгемського палацу. Мої думки і думки людей у всьому нашому Сполученому Королівстві зараз з її величністю та її родиною. Крім того, у Шотландію вже приїхали принци Чарльз, Ендрю, Едвард і принцеса Анна, а також поруч із королевою є її онук принц Вільям. Ну і також принц Гаррі та Меган Маркл, які зараз живуть в США, також вирушають до Шотландії, щоб бути поруч із королевою. Сподіваємося, що королева Великої Британії таки жива, і побажаємо їй здоров'я, нехай швидше одужує, і ось такі фейкову інформацію не будуть більше повідомляти.